Пенальті, ёб твою мать, як ви мене запарили своїми пенальті. Курва, мене просто ви мене з'їдаєте. Кріщану Роналду! 1-1, дуже добре, Кріщану. Всім привіт на каналі ZHEMYCH, і це кар'єра за лондонський Челсі, я їх коч. Всім дякую, хто зайшов, хто дивиться. Я бачу, що по переглядам люди дивляться, але максимально не коментую, тому прошу написати хоч якийсь коментар для підтримки. Хочу сказати, що мені ця кар'єра сподобалась, я, до речі, не очікував так, що вона мені зайде, я буду продовжувати її далі до кінця цього сезону і хочу, моя ціль вийти, зайняти, виграти АПЛ. Якщо АПЛ не виграю, я просто уходжу в відставку. Це 100%. Далі вже нема сенсу ніякого йти на третій сезон, на третю попитку. Тому поїхали, гра проти Фулхема на виїзді. Давайте подивимося їхній составчик. У них є Пауліньо, да? Лено, Івобі, Салем, ніха, Араб є. Вілія на банки вниз. Вінісіус, аля Вінісіус. Коротше, в них є пару топових гравців, але то все фігня, бо тому що ми Челсі, ми сильніші. Давайте подивимося на наші составчик. Ми бачимо Хвічу Кварацхелія, Кріщано Роналдо, Мухаммед Салах, Палмер, Галахер, Фернандес, Чилвелл, Дісасі, Саліба, Густо даємо пограти і даємо пограти Дісасі, тобто Упамекано відпочиває. Якось так. Поїхали до матчу. Так, переходимо до самої гри. От стадіон Фулхема, ми бачимо, що він не настільки топовий, як наш Стамфорд Брідж, але це історія. Ви подивіться на цих болівальників, які перед стадіоном вистрілилися. Це типа аля маленьке дербі, ми бачимо. Якісь там прев'юшечки у нас тут заруба тренера, заруба Квічі, заруба гравців Фулхема та лондонського Челсі. Хочу сказати, що я дуже сильно роблю акцент, надіюся, що Хвіча Кварацхелія і Мухаммед Салах будуть дуже жорстко, дуже жорстко працювати в даному сезоні і будуть тягнути одіяло, як то кажуть, на себе. У нас є Нкунку, який це все вирішує, але що там, пенальті, та ти рофлиш, Чилвел. Там був удар головою. Чилвел, який непогано розвивається, до речі. Я навіть нікого не купляю. Там була рука. Там була рука. Ну що, Терштеген, хоч сказати, Куртуа. Терштеген, давай. Твій шанс витягнути це фуфло. Ну ти, як завжди, стоїш на місці, я не розумію. Ми так купляли, що ти відбивав пенальті, але ти не відбиваєш. Третя хвилина, ми летимо 1-0. Я надіюся, що це ніяк не позначиться на наших гравцях.
Ми провели плюс-мінус непоганий трансферний сезон, потрачено кучу бабок. Ми купили Салібу, захист, захист, ми купили воротаря, це знову захист. І ми купили Салаха, це атака. Купили Роналду. Ну, Роналду я Роналду чисто, щоб розбавити атаку, тому на Роналду я особо акцент не ставлю, він вже старичок. Чилвел, давай, виправляйся. Дай на Хвічу. Хвіча можна в соло бігти, да, молодець, молодець, там є кому дати. Дай пас. Роналду. Роналду не забуває, зато удар є, непогано. Тренер на спокухи. Мухаммед Салах, покажи свої фінти. Удар! Лено тащить. Лено, який грав в лондонському Арсеналі. Що, да, подаємо. І Роналду туди! Не зря Рончика купляли, не зря Роналду купляли. Не зря. Бачите? Хвіча тере Роналду і дорівнює гол. Ну, Роналду на другому поверхі, всі ми знаємо, хто такий Кріштіану Роналду. Подивіться на цю красоту. Ну тут без шансів, без шансів, без шансів. Це кріш, це кріш. В Хвіча Кварацхелія може в соло пробігтися. Ну він якось теж пасивний. Трошки Палмер дає пас на Роналду, і Роналду що робить? 2. 2-1. Дуже добре, дуже добре. Нкунку відпочиває, хай. Ротацію робити на такому матчі, типу, проти Фулгема, да, але Фулхем на першому місці. Тому тут, якщо чесно, я, мабуть, навіть більше ризикую, чим даю відпочити гравця. Що зробить Салах? Салах дає на Галахера, тебе хороший дальній удар, ну ти не забуваєш. Але непогано, непогано, я радий. Роналду, Роналду. На Салаха. Салах дуже добре відкривається, і Роналду побачив. І Салах в дальку. 3-1 на базу туди. Мо Салах. Ну, Салах рішає, да, все-таки. Ну я ж говорю, ставити того самого Палмера з Мудрика, вони не будуть вирішувати те. Дивіться, яке празднування, він молиться своїм богам. Я перший раз таке бачу, до речі. Не, Палмери все-таки, Мудрики, вони не на атаку. Всі чітко на атаку. Ну, рівень гравців, запрограмованості fc 24, ну, кар'єрка, це трошки інше. 3-1 йдемо на перерив, дуже добре. І треба ще забити четвертий, і все. Ой-ой, Дісасі, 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 ні, Саліба криє. Ну, Терштеген і Саліба, і... Ну, взагалі тут Дісасі винуватий, я не розумію. 2-3. 2-3. Міреті в ПСЖ. Густо. Фу, боже мой, зараз було опасно. Салем, Салем. Свій. Ну він так, у нього жорсткий рівень. Мудрику дали шанс. Хай Хвіча теж відпочине. Мудрик, дивіться, який сразу на Мудрика, да? Мудрик сразу. Мудрик. Він не зупиняється, тобі треба було просто бігти. Чого ти зупиняєшся? Дивіться, що робить, які муви. І дає нам Нкунку. Енсо. Енсо можна дальку бити. І голасо! Це все почалося з Мудрика. Хе-хе-хе, Сінкебау, да? Нкунку дав пас, вроді би, і Енсо закинув, забив. Добре, добре, 2-4. 2-4. Непогано. Цей 14 номер, десятку. Ой-ой, який же ж розкат зараз був? Який же ж зараз розкат був? Єма, оця Фулхем показує ту гру.
Не зря вони виграли 3 з 3. Який же ж зараз був розклад, я в шоці, бо вони розкладали, наче Ultimate Team. Біжить Джексон. Покажи свій скіл. Є, Джексон втікає. І вдалічку забий. Лена, полена. Ну, я думаю, ми не дамо цю катку, да? Тут сталося ще що додана. Ви б це бачили. Боже мой, дякую, рефер, дякую. Тер Штеген еле це потягнув. Ну, Кукурелья, конечно, звір. Ну, перемога, перемога, я дуже радий. Вольова перемога. Команда грає, саме головне. Я розумію, Фулхема їм обидно, да. Ну, Челсі сильніше, ёпте. Кріщано, да. Красава. Кріщано красава. Так, guys, у нас тур проти Ньюкасла. Перед цим був Фулхем, зараз Ньюкасл, вони грають контрпресінг, це дуже дивно для мене. Дивно, що інший составчик, Ні Гордон, Ісаак Альмірон, Жолінтон, Медіна, Бруно Гімаралеш, Таргет, Тах, Ботман, Лівраменто і Нік Поп на воротах. Ніх виграш, нічия, виграш, нічия. Тобто треба нанести їм першу поразку. Ніх Тріп'єр на банки, Флоран Менді з Реал Мадрида на банки, Вілсон на банки, Вілок на банки, Мудуеке наші теж на банки і Дубравка вратар на банки. 4-3-3 лінію грають. Тепер поїхали до нашого состава, подивимося, що тут у нас, хто що буде грати. Чому у нас Нкунку з такою ж позначкою, непонятно. Зараз рішимо вопрос. Так, guys, граємо на Стемфорд Брідж, граємо вдома проти Ньюкасла. Ньюкасл доволі сильна команда, але ми Челсі. Ми зарядилися в минулому сезоні, вони нам дуже нанесли жорстку поразку, я пам'ятаю, дивіться, як вони бігають жорстко. Перед цим я, до речі, зараз я посидів, контракти ЗПшки їм трошки позбільшував, щоб вони не стіснялися, вони були доволі Упамекано захисник, і майк вони носяться сразу. ЗПшки, да, дивіться, як вони сразу носяться. Салах, Салах має давай. Ой, який Салах робить. Тут Джеймс забігає. Джеймс, Роналду, Енсо. Енсо близько, а там Дубравка. Дубравка був на банкі вже в основі, як це працює, не знаю. Спиш? Джеймс, Саліба, Ісак. Потужний Ісак, вони нам нанесли поразку, Ісак не попадає. Ісак не попадає. В минулому кінці сезону вони нанесли болючу поразку, вони нас розгромили. 3-1, не пам'ятаю, який рахунок був. Салах в соло, в соло Салах проходить, дає пас на Нкунку, Нкунку з розворота і Дубравка що робить? Переводить м'яч на кутовий. Нкунку. Роналду, Роналду б'є, там його закривають, Роналду знову б'є, закривають і Таг дає пас куди, правильно, на Дубравку. Альмірон, Ісак. Ух ти, є Терштеген на останніх минутах. Як же зараз Терштеген спас? Ти хочеш соло зіграти, да? Ех, Дубравка на лінії. Ну блін, треба пас давати, всі не тяніть одіяло на себе. Зривають. Що пенальті, головне, щоб не було. Ну, пенальті. Ну я не тільки. Чило, знову пенальті, ти задовбав два матчі підряд. Два матчі підряд, скільки можна, Чилвел.
Що це за херня нахер? Як не бляха-муха, одно й то же кожний матч. І сразу замінка, да, блін? Давай, блін. Тер Штеген, спасай нас. Ісак б'є. Ну, Тер Штеген, ти будеш відбивати. Ну все, ми програємо Ньюкаслу 1-0 вдома. Він вроде би пригнув, да, ну не, ну удар був потужний. Дай пас! Ну зачем ти біжиш вперед? Мене це просто бісить, я не розумію, для чого вони біжать вперед просто. Дай на Палмера. Салах, придумай, що Салах, твою мать. Ти це все, що ти міг придумати? Конч. А який ти кончений? Що ти делаешь, Салах? Що з вами случилося? Почему ви грали на свою ігру? Так у нас наступна гра через пару днів проти Крістал Пелес, тому я вирішив зробити, зараз побачите. Так, граємо проти Крістал Пелес. Давайте подивимося їхню гру. У них є Інакі Вільямс, якого вони купили для Атлетіко Більбао. Ізі в них це є. Це дуже жорсткі гравці. Вони нас, походу, в минулому разі, якщо не помиляюсь, навіть і виграли. Далі більше нікого тут нічого, нікого більше і не знаю. Вони грають 5-2-2-1, типа, грубо говоря, автобус. Бі-біги вони грають, а ми граємо контрпресінг, ігра по флангам, точніше. Бачимо, що у нас Мудрик сильних випали, бо тому що у нас наступна гра в основі, бо тому що у нас наступна гра проти лондонського Арсенала, тому нам потрібно якось, що-то якось робити, якісь, як то кажуть, висновки, бо тому що вони не встигнуть восстановитися і буде дуже тяжко. Не знаю, минулу гру проти Ньюкасла ми просто провалили, нас просто... Я не знаю, що трапилось з ними. Давайте, пацанчики, ми граємо на виїзді проти Крістал Пелес. Покажи, що ми не мальчики для биття. Те, що було проти Ньюкасла, забули, забули. Зараз у нас починається нова гра. Поїхали. Всім удачі, удачі Челсі. Ви топові. Ви топові, ми топові. Накі Вільямс. Ну знову ми починаємо якусь не свою гру. Саліба. Оці, мені не нравиться, що він просто біжить з м'ячом. Що не так? Чому вони не пасуються? Стерлінг. Відразу штрафний. Не спіши! Лукаку, Лукаку в соло, дуже добре. Дуже, дуже добре, Лукаку. Нкунку забиває туди відразу Лукаку, Лукаку ж гольовий. Крістофер Нкунку, блін. 1-0. Нкунку. Ух, і хороший пас, Нкунку на Джеймс. Джеймс, доганяєш? Дай на Стерлінга, дай на Стерлінга, біля тебе Стерлінг є. Дає на Лукаку, Лукаку дає на Мудрика. Мудрик що зробить Мудрик? Мудрик, там баг був. Стерлінг на фланзі. Стерлінг, Лукаку. Лукаку. Галахер. Галахер, тебе хороший удар. Нема пенальті, як обычно. Було, в мою сторону було пенальті. Чило на підйомі. Галахер. Нкунку. Нкунку вона не розвернувся. Ну, треба пас давати Нкунку. Чило біжить соло. Можна подачу зробити, но вже пізно. Даєш на Нкунку, Нкунку на Лукаку, Лукаку б'є. І тут Стерлінг посіота, туда нахрен, туда нахрен.
Дуже добре, дуже добре. Рахім Стерлінг. І отскочив, ну пофіг. Лукаку. Дуже добре Лукаку. Не 2-0 всього лиш 2-0. Вільямс. Буде удар. Та що ви творите? Я не з вами не розумію. Ви просто якісь як дебіли, наче може, ну бляха-муха. Ну як так можна було пролетіти, бляха-муха? Давай, іди відпочивай. Енцо стає на ЦАПа, а Сантос стає на ЦП. Ну нет! Терштеген! Терштеген, машина, боже мой, як зараз ми скакуємо. Зараз зробимо замінки відразу, треба що тут Мудрик уходить, Джеймс уходить, Стерлінг уходить. Джеймс просто провал. І Мудрик провал. Стерлінг непогано. Андрій, Андрій, Андрій на Лукаку, Андрій, Ретріч. Лукаку! Ну що це за удар Лукаку? Блін, ти мене бісиш. Палмер, Лукаку. Дай пас на Хвічу. І Хвіча! Туда нафіг! Туда добиваємо, добиваємо, так повинно бути завжди нахрен. Перший гол Хвічі Кварацхелії в даному сезоні. Палмер, Лукаку. Ну це почалося з Упамекано. Давай почнемо. Давайте дамо. Тут розрив просто жопи було. Ну, конечно, мати прикольно, но блін, ну то нафіг не надо. Ендрю. Ендрю б'є. Ендрю Ретріч б'є. Але бляха-муха. Вже треба свистіть, рефері відбиває. Треба свистіть реф, для чого тянуть? Все, найс. От зараз показали, на що ми способні. Там було пенальті проти Ньюкасла. Базара зіро, там було пенальті проти Ньюкасла. Вони 1-0 програли, і думаю, там би була б нічия. Ну, пенальті, пенальті, конечно, бляха-муха дало про себе знати. Парні, у нас кубковий матч проти Арсенала Карабао Кап. Це дуже жорстко. Це дуже жорстко, я вам хочу сказати. Вони грають контрпресінг. Давайте подивимося на їхній составчик. У них Мартінеллі, Жезус, Сака, Фабіо Вієра, не знаю, хто це такий, Одегард і Деклан Райс. Зліва в них Нуно. Справа у них якийсь Нортон, не знаю, що це таке, ЦЗшників, Тімбер, Ків'йор такий собі, і воротар якийсь Оконво. Коротше, Габріель, ЦЗ, Рамзел, Хаверц, Акунья, Торсарт, Нельсон і Міка Це на захисті. Команда сильна, но бляха-муха, захисниками в них є трошки трабли. Дивимося на нашу команду і переходимо до матчу. Бачимо, що у нас Хвіча, Роналду, Салах, Нкунку, все як обично, у нас Саліба втомлений вже, да? І Енцо Фернандеш у нас втомлений, це дуже херово, вони не встигають установлятися. Це дуже херово, це дуже херово. Парні, це Кубок Карабао Кап, ми граємо проти Арсенала, це дербі. Дербі в кубку.
Це буде відразу проти Карабао, відразу проти Арсенала, це буде дуже больно. Зараз подивимося, на що наші гравці способні. Головне, щоб вони не брали одіяло на себе і грали в пас. Ну, Кунку дай пас, не спіши, помаленьку. Дісасі, дуже добре, Галахер. Галахер, дай пас уже, не тяни одіяло на себе. Для чого ти це тако проходиш? Ну дай пас, ну Кунку, п'яточка, Енсо, Енсо. І сразу ти потеря, тому що це дебільне їхнє, оце починається, це говно, це, блін. Мене просто бісить оце, коли не дають паси, просто біжить, як мене бомбить. І дивіться, коли вам контру, бо вони нічого не можуть зробити. Одегард б'є, там Саліба криє. Саліба, який втомився, але я його не поміняв. Все таки. Це пенальті, да? Ні, нема, фу, боже мой, там от офсайд був. Салах, давай, ну покажи, для чого я тебе купляв. Салах, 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 Салах! Що він зробив Салах, дав просто пас. Галахер. Роналду. Що зробить Роналду? П'яточку грає, для кого? Нахрен всіх. Ух ти штеген! Я тільки бачу проти Ньюкасла така сама гра була, і зараз теж. Я просто бачу цю Роналду виграв. Пенальті. Ну це що пенальті? Яке пенальті? Почему ти мене вбиваєш, рефері? Мені навіть не пригає, нахер мені його підписувала, нахер тут дебіла. Пенальті вбиває всю гру проти Ньюкасла, всю гру вбила пенальті, ми за 1-0 програли. І зараз... Він навіть не пригає, нахера він тоді нам такий вратар кидав, він не пригає, він пенальті не відбиває абсолютно нахрен. Роналду, дуже добре Роналду! Кріштіану Роналду! 1-1, дуже добре Кріштіану! Дуже добре, як же ти поборовся там? Як же ти поборовся, вибіг і один на один забив. Ви подивіться на це. Я тут думав він дальку і думав не проб'є. А він пробив, ближку пробив, точніше. Я думав, він тут заруїнить зараз. Але це Кріштіану Роналду. А поки вони в потеря-потеря. Жезус, що робить Жезус, це ну, ви бачили, я не знаю, вони нас просто розкатують, вони стоять як овочі. Відразу кинули просто друге. Ну ми не можемо бодатися проти таких клубів. Я не знаю, що треба робити, що я неправильно роблю. Що, дивіться, він просто як перекатик зробив за пас і тут нікого немає, ніхто не підстрахував. Хвіча. Що зробить Хвіча? Хвіча в соло? Туда, туда, Хвіча в соло! Туда, туда, Хвічундер, Хвічандер, давай. Вони теж там вже, да, попливли захисники їхні. У них їх атака сочна, у них їх атака топова. Хвіча в соло, дуже добре, 2-2. Кореля, не викидуйся так быстро. Дивіться, вже ж бачите, що здасть пас і... А він просто пробиває. Ви бачите, так легко. Ну легко! Дай пас на Андрюшку, там Андрюшка забігає. Ну ти возишся, для чого ти возишся? Ну це дурня якась собача. Що з вами трапилось? Сусід вибив. Пенальті, ёб твою мать, як ви мене запарили своїм пенальті. Курва, мене просто, ви мене з'їдаєте.
Ну, ти дебіл, що на воротах не відбиває пенальті, блін. Ну ще заб'є зараз Багабела. Вони захисника змінили. Що тут, два пенальті, бляха. Ну, пенальті вбивай гру нахрен. Дай пас Дісасі на Нкунку. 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 Нкунку, дай пас на Роналду. Ти б'єш, дай пас на Роналду, просто дай пас на Роналду. В атаку всі, Салах. Де Салах? Салаха немає, його передай на Галахера. Почему Лукаку ти не даєш на Галахера, я не розумію. Палмер. Палмер. Дай на Не назад, а на Салаха дай. Ну Хвіча, давай пас уже. Для чого ті переступи були, якщо ти, ну ти просто даєш пас нікуди. Ужас. Розгромно вилить. Я не знаю, вони просто посипались. Чому вони посипались? Чому вони не роблять те, що робили проти Віторки Крістала Пелеса? Як тільки бачу цю контратаку, контрпресінг і все, нас просто псикають.